Доброго мирного вечора вам, друзі, і вашим близьким. Приєднуйте їх до нашого етеру, адже я тепер буду дякувати нашим спонсорам, тим, хто пригощає нас кавою, тим, хто проходить з нами марафони і навчається у нас в академії, нашим учням, тим, хто ставить вподобайки, коментує наші етери і ділиться нашими етерами своїми друзями в своїх соціальних мережах і в своїх соціальних групах. Я дякую за підписку, за підтримку донатами наших проєктів, нашої академії, наших каналів. Я дякую за те, що підписані на Facebook, Instagram, Telegram одночасно. І не забули про наш YouTube Майстер Овен Стефан Академія. Це той, що ми з вами знаходимося тут. І ще одна сторінка Майстер Овен Стефан Академія UK. І це теж потрібно підписатися. Я дуже прошу після цього етеру, зайдіть, будь ласка, вниз і знайдіть посилання на цю сторінку. Вже нам стало з вами веселіше і краще, але все-таки не настільки, щоб аж. Тому я дуже вас прошу. І ця сторінка Дона дуже ефективна в використанні. Там виключно одного типу відео, там, де виключно йде звук, на який накладено моє серце, мої здібності і енергії Всесвіту для налаштування, для очищення простору навколо вас, вашої енергоструктури, вашого фізичного тіла, оздоровлення і таке інше. Отже, ви можете і готуючи їжу, і відпочиваючи, і навіть під час сну прослуховувати ці відео. Отже, будь ласка, підписуйтесь на Master Oven Stefan Academy UK. Він налаштований на англоязичний сегмент, на англомовних слухачів, тим не менше, користь може отримати будь-хто. Ви вже, як досвідчені робітники духу і світла, оціните потужність тих відео, що розташовані там. Отже, будь ласочка, прошу вас, приєднуйтеся до цих відео і поширюйте їх, поширюйте цей контент. Це важливо і для нас, і для просування і поширення добра в нашій цивілізації, надаючи шанс людям вижити за умов тотальної атаки і поработіння. Отже, зараз ми звернемося до тієї теми, що ми з вами заявили. І хочеться сказати словами Піфагора. Не так соромтеся людських думок і думки, людського ставлення про себе, як істини. Ось що важливо. Мені байдуже, що про мене говорять. З дитинства. От реально байдуже. Так, були там колись дивні прізвиська давали в дитинстві, то зовсім не про то. А в цілому чужа думка на мене ніяк не впливала. Мені важлива була думка кількох людей, мені близьких. Я в них навіть перепитував, коли мені було потрібно. Є люди, з якими чия думка мені й тепер важлива. Я в них запитую, коли мені є сумніви в чомусь. Так, у мене є сумніви, які я вирішую медитацією, молитвою і запитанням до людей, яких я поважаю. Отже, тому я вам скажу, що але з дитинства чиясь думка про мене не вартувала нічого. Чому? Бо ми тільки 100-доларова банкнота або люба банкнота, чим більше номіналом, тим ліпше, подобається всім. Все інше є, комусь подобається, комусь ні, хтось заздрить і тому поливає брудом, хтось, у когось гординя буяє, і тому людина несе якісь несенітниці. Є просто Пусті ідіоти, які взагалі у них неконтрольований потік і слів, і думок, і вони навіть не лінуються писати якусь історію. Ну, тут, ви знаєте, я колись сказав своїй дитині, їй було тоді 13 років, я сказав, вона дуже переживала різні події в школі з однокласниками, і це її бентежило. Дивна поведінка дітей, людей. Я їй сказав: донечка, навколо тебе 90% ідіотів. Живи з цим. Але врахуй це, і тобі стане легше. Дійсно попустило на все життя, я сподіваюся, бо життя ще попереду велике. От. І вам кажу, вас цікавить думка ідіотів? Чи вас цікавить думка мудрої людини, яких меншість? Від природи менше. Природа, на превеликий жаль, по більшій частині народжує чомусь недумаючих, безглуздих, безвідповідальних людей. І це не значить, що ми маємо їх не любити. І любимо, і поважаємо, і допомагаємо. Але тим не менше, тільки людська еліта здібна, наприклад, навчатися в академії майстра Овена Стефана. Це виключно думаючі, мудрі люди, які живуть і відчувають і серцем, і свідомість розвинута, і вони вже готові, дехто від народження, дехто підготував себе на енергіях до такої потужної роботи, як в нашій академії. Навчання. Це не так просто винести. Починає дратувати вчитель, починає дратувати щось, свої неуспіхи. От. Ну, треба підійти до зеркала, подивитися на себе і зрозуміти, чому так виходить. Або звернутися до мене і разом зі мною розібратися. Отже, не звертайте увагу на думки про вас безглуздих пустих людей. Немає сенсу. Поважайте людей розумних, думаючих, мудрих, таких як ви, поважайте їх думку, але майте свою. І логічно, коли ви будете змінювати свою думку навіть про себе, і це прекрасно, ви змінюєтесь, змінюється і думка про себе, ви стаєте краще, ви стаєте потужніше, ваша свідомість росте, ваші здібності ростуть, ви світ сприймаєте по-іншому.
І це прекрасно. І нічого зазорного немає, що прокинулись саме ті 10-12% людства, які не являються народженими ідіотами. Вони навчаються, вони займаються саморозвитком, вони змінять світ. Світ майбутнього і тепер належить їм, тим, хто прокинувся, тим, хто відповідає за своє життя, тим, хто думає, тим, хто приймає рішення, тим, хто працює над собою, над зміною системи, над зміною свого життя, життя близьких. Отже, мої любі, все не так погано, як вам намагаються сказати маси. <laughs> Обіймаю вас серцем, мої любі. Так. Бійтеся, і не треба боятися і істини, бо істина, вона виключно правдива. І істина допоможе нам змінитися самим і змінити світ, в якому ми живемо. А тепер я бажаю вам добраніч, я бажаю вам тихої, мирної ночі, вам, вашим близьким, мирного неба і кріпкої віри. Віри в те, що ми вже перемагаємо. Лишилося трошки. Давайте дожмемо і отримаємо перемогу добра над злом через перемогу України в цій клятій війні.